Вітаємо та пропонуємо оглянути матчі 21-го туру Української прем'єр-ліги. Ефектні голи, традиційні суперечки та непідробні емоції, а також розіграш 5 тисяч гривень. Усе це в нашому огляді. Неодмінно підпишіться на YouTube канал FanDay, вподобайте це відео та дивіться уважно, аби дізнатися, як виграти гроші. Підказка: все дуже просто. 21-й тур проходив у 3 дні. Минай приймав Кривбас, Динамо гостювало у Руха, Зоря зустрілася з Дніпром 1, а Шахтар вдруге за тиждень перетнувся зі Львовом. Було багато цікавого, тож давайте дивитися. У матчі відкритті Минай приймав Кривбас і зі стартового свистка пішов в атаку на ворота гостей, що призвело до голу вже на четвертій хвилині. Гончар створив чудову нагоду, провів м'яч майже до чужого штрафного і видав пас на Вишневського, який впевнено переграв воротаря суперників. Понедільник, який грав на позиції правого захисника Кривбаса, не синхронізував дії з партнерами по обороні, через що провалив участь в офсайдній пастці, що ймовірно стало визначальним в цьому епізоді. Один з ключових моментів матчу стався на 73-й хвилині. Подача від Рябова до чужого штрафного, Микитишин у боротьбі з Кравчуком впав, що призвело до бурхливих емоцій в таборі криворіжан, але арбітр не призначив пенальті, а показав жовту капічу за розмови. Судячи з цих повторів, однозначно відповісти важко. Кравчук дійсно штовхнув суперника, чи Микитишин намагався підставитися і симулював. Напишіть у коментарях, чи мав рефері Денис Шурман призначати пенальті у цьому епізоді. Міг Минай забивати і другий гол після подачі зі штрафного, яка перетворилася на удар, однак Кліщук впорався. А ближче до фінального свистка після зриву контратаки господарів спалахнули пристрасті, які ледве не призвели до бійки. Вишневський не стримував емоцій за фол проти себе, а Луньов отримав жовту. Від вас вподобайка командам за таку напругу. В підсумку Минай Кривбас 1-0. А вже після фінального свистка Юрій Вернидуб пішов з'ясовувати стосунки з арбітром, за що отримав другу жовту картку. Не стримував слів керманич Кривбаса і на прес-конференції.
Я не буду коментувати нічого, тому що дійсно емоційний м'яч. Те, що Минай забив гол, класно, нема питань. Ну то, що далі після цього продовжувалось, особливо другий тайм, навіть не хочу коментувати. Бо це не футбол, це вже щось таке, ви знаєте, в цей час, коли дійсно зараз знову скажуть, Вернидуб спекулює війною, та я нічого не спекулюю. Просто одні люди щось роблять, не то, що щось, а захищають своє життя кладуть, а другі просто відпочивають. Якщо вже це не пенальті, я не знаю, який повинен бути пенальті. І що таке пенальті?
В Києві Інгулець приймав Колос. Номінальні господарі могли забити на 23-й хвилині внаслідок ефектної комбінації, але Головкін не влучив у ворота. А гості створили переможний гол на 41-й хвилині. Подача з кутового, скидка Лисенка, яку замкнув капітан Мілько на дальній стійці. Під час святкування голу у Вадима, очевидно, тимчасово вселився Кріштіану Роналду. Ставте лайк йому за це. Це вже четвертий гол Мілька в поточному сезоні УПЛ і його особистий рекорд за кількістю голів упродовж одного сезону.
В дебюті другого тайму Інгулець міг відігратися також після розіграшу кутового, але удар з дальньої відстані від Нагієва не став проблемою для голкіпера Волинця. А ось тут непогано вклався в удар Денис Резепов, однак м'яч пройшов поруч зі стійкою. Колос також мав змогу збільшити перевагу. Кіріл Попов красиво хитнув Поспєлова, але з гострого кута не переграв Паламарчука. А от якби голкіпер Інгульця Паламарчук забив би на останніх секундах, це було би епічно, однак він не влучив по воротах суперників. Тож Інгулець Колос 0-1. Рух приймав «Динамо». Напередодні Великодня капітани визначали, хто почне поєдинок, стукаючись крашенками. Ставте лайк їм за креатив. А по ходу гри обмінялися голами. Ванат відзначився восьме в цьому сезоні. За львів'ян забив Довгий. Напишіть, чи є сенсацією для вас втрата очок киянами. Рух «Динамо» 1-1.
Перш за все, хотілося б сказати, що Рух дійсно дуже хорошо підготувався до цього матчу. Вони були сконцентровані, і зараз «Динамо Київ» знаходиться у важкій ситуації, у важкому періоді перестройки, перебудови, щоб ми могли розуміти, хто з футболістів є рівнем «Динамо Київ», хто не є рівнем «Динамо Київ», з ким ми будемо працювати у наступному сезоні. Це все дуже важливо. У нас зараз час перебудови.
Металіст 1925 та Олександрія зустрілися в Ковалівці. Команда Ротаня намагалася грати в його стилі з багаточисленними передачами, пошуком вільних зон і ефектними комбінаціями. Ось тут міг вийти красивий гол, однак Кирило Ковалець з гострого кута влучив у сітку з зовнішнього боку. Захист харків'ян продовжував діяти пасивно, але й Ковалець все ніяк не міг пристрілятися. На старті другого тайму міг забивати Кулаков, однак змарнував вихід віч-навіч. Свій супершанс був і у Металіст 1925, коли Ростислав Русин потужним ударом перевірив на міцність поперечину, а після добивання Бичика м'яч пролетів повз. А ось тут фарт вже був на боці харків'ян, коли Мірошніченко замикав на дальній, але м'яч потрапив точно до рук воротаря Сидоренка. Удар Калітвінцева зі штрафного результативним також не став, хоча позиція була непоганою. Металіст 1925 Олександрія 0-0, шоста нічия в семи матчах тренера Ротаня в УПЛ. Дивовижну феєрію в Ужгороді видали Металіст та Верес. 10 голів в одному матчі – це повторення рекорду для української прем'єр-ліги, що заслуговує на ваш лайк. Дублями відзначилися Владислав Шарай та Андрій Близніченко. По голу забили Картушов, Порох, Прядун, Хондак, Бойчук та Наумець. Металіст Верес 5-5.
Ну, напевно, звичайно, для вболівальників він такий класний, багато голів забитих, але я рахую, що, ну, ми сьогодні втратили два очка. Хлопці прийшли всі в роздягальню і опустили голову і сидять без настрою.
В центральному матчі туру в Києві зустрілися Зоря та Дніпро 1. Назарій Русин і Едуардо Гереро забили в другому таймі за луганчан. Для панамця це п'ята результативна дія в четвертому матчі УПЛ. В компенсований час відзначився Артем Довбик. Він забив 18-й гол в поточному сезоні прем'єр-ліги. Зоря Дніпро 1 2-1. Шахтар вдруге за тиждень зустрівся зі Львовом. Максимально активним зі старту був Артем Бондаренко. Ось тут він прорвався до штрафного і зумів пробити, перебуваючи в оточенні суперників, однак не влучив у площину. Але вже за кілька хвилин саме Бондаренко вивів гірників уперед. Він виявився найспритнішим в чужому штрафному при стандарті. Подача з кутового, скидка Ракіцького і хороша розтяжка Артема дали результат. Непогано бив з-за меж штрафного Гочолейшвілі, однак Рибка потягнув. На початку другого тайму ледве не забив прямим потужним ударом зі штрафного Судаков, але Рибка врятував і тут. Загрозливо бив зі стандарту Ракіцький, але знову потягнув голкіпер львів'ян. А крапку поставив той таки Бондаренко. Красива багатоходівка гірників завершувалася навісом Михайліченка і ударом Артема на протиході. Здалося, що м'яч летить повз або його виб'є захисник, але ні, це гол і це 2-0. Однак над святкуванням голів Артему все ж таки ще потрібно попрацювати. Це перший дубль Бондаренка у футболці Шахтаря і дев'ята результативна дія в поточному сезоні. Лайк Артемові за його прогрес. Міг Бондаренко оформити і хет-трик. Він втік від усіх і від самого себе. В сенсі в підсумку загубив м'яч. Тож Шахтар Львів 2-0. У випадку перемоги в очній зустрічі Чорноморець міг зрівнятися з Ворсклою за очками, але перший супершанс був за полтавцями. Ефектний розіграш на правому фланзі, навіс до штрафного і удар Степанюка головою, після якого м'яч поцілив у поперечину. А ось тут фарт був на боці одеситів. М'яч після подачі від Бацули влучив у стійку. Першу реальну нагоду Чорноморець мав лише в компенсований час. Кузик чудово розібрався в чужому штрафному, але не переграв Ісенка. На старті другого тайму Ісенко не здригнувся після удару Путрі зі штрафного. А потім двічі чудову реакцію продемонстрував голкіпер господарів Паст. Ось тут встояв після потужного удару Сефері здалеку, а тут зреагував на непростий удар Степанюка з меж штрафного. Героєм для полтавської команди став Таулян Сефері. Він отримав м'яч у чужому штрафному, начебто довго підлаштовувався під удар, але максимально прицільно пробив у ближній кут, після чого побіг святкувати в обійми Віктора Скрипника. Албанець забив дев'ятий гол в дебютному сезоні в українській прем'єр-лізі і заслужив на ваш лайк. А могли полтавці забивати і другий гол. Феліпе Родрігес плечем скинув собі під удар, але не переграв Паста. Команда Скрипника перемагає в другому матчі поспіль. Чорноморець Ворскла 0-1.
Дивимося на результати всіх матчів 21-го туру. Минай обіграв Кривбас, Динамо втратило очки з Рухом, Дніпро 1 програв Зорі, Металіст і Верес видали божевільну нічию 5-5. Шахтар вдруге за тиждень обіграв Львів. Гірники збільшили перевагу над Дніпром 1 до 7 очок, але у команди Кучера гра в запасі. Зоря після очної перемоги відстає від спортклубівців на 2 очки. Динамо поступається луганчанам вже на 3 бали, а Ворскла наблизилася до Кривбаса. Кепські справи у Львова. Вони абсолютні андердоги, і до зони перехідних матчів їм не вистачає вже 6 очок. Тоді як відстань між передостанньою сходинкою і дев'ятою, найвищою в другій частині турнірної таблиці, лише у 3 бали. Центральний матч 22-го туру відбудеться в суботу, і це буде українське класичне. Напишіть свій прогноз рахунку матчу «Динамо-Шахтар». Серед 10 людей, які вгадають, ми рандомно розіграємо 5 тисяч гривень, по 500 на кожного. Обов'язкова умова – вподобати це відео та бути підписаним на YouTube канал FanDay. Дивіться огляди кожного туру Української прем'єр-ліги на YouTube каналі FanDay. Підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.